Заціни зйомку, де я засунув камеру у піч та майже поплавив її, щоб отримати той самий кадр. Дивись. Матеріал з рекламного ролика для закладу «Nasha banda». Вони роблять піцу та суші, але сьогодні ролик саме про піцу. Я, як завжди, зайняв пів закладу своєю технікою, тож перший раз заходимо на кухню, подивитися локацію та зробити перестановку, сховати усі яскраві елементи і зняти ось такі кадри з мукою та сіллю. Цей ролик про особливе тісто, тому трішки покажемо кадри з замісом. Ще в закладі є ось таке коло. Кока-коло. До речі, для кадрів з нарізкою ми не знайшли гарної дерев'яної дошки, тому використовували якусь доску. І я вирішив сам узяти нож і нарізати перець, що було дуже дивно. Звісно, обід. І, напевно, найскладніший кадр. Для нього мені довелося покласти у гарячу піч камеру та світловий прилад, і вони майже поплавились. Прилад дуже розігрівся та перестав працювати. Я навіть думав, йому кранти, але він просто перегрівся і розрядився. А ось і сам шот. Так, він нам теж задоволений. Тут трішки фото для заставок. І фіналочка з гарною піцею. Було цікаво? Тоді підписуйся, щоб не загубити. І, можливо, наступний бекстейдж буде зі зйомок саме твого бізнесу.